Гойдає павучатком вітерець на маминій затишній павутинці. Нахабним оком зирка горобець, краде в курей зернинка по зернинці. Сюркочуть трави голосно, що аж гудуть меди на пасіках барвистих, в промінні сонця листяний вітраж, казково ніжний, кришталево чистий. Це серпень гірко пахне полином, на вушко щось грайливо так шепоче, так ніжно зігріває нас теплом і так прощатись болісно не хоче. Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Неідеальний квітник. Сьогодні хочу вам показати трішки краси наших Карпат, трішки нашої осені. Це урочище Шандра, Івано-Франківська область, місце сили, можна сказати. Якщо взагалі десь існує моє місце сили, то це гори, це наші Карпати. Тут я про все забуваю, тут я набираюся сили, енергії, відпочиваю, і такі ось відвідини і прогулянки дають мені енергію, силу і наснагу до життя, до боротьби, віру в краще, надію на краще. Той, хто виріс у горах, ніколи не зраджує гори. Ні у радості світлій, ні в темних обіймах біди. Не спокусять його ні степи, ні пустелі, ні море. Коли серце залишилось в горах, то це назавжди. Піднімися хоч раз і відкрий неосяжні простори. Там відразу простиш і забудеш усіх ворогів. Найпрекрасніше в світі творіння Господнє – це гори, що біліють іскристими шапками білих снігів. Тільки там досягаєш рукою немеркнучі зорі, там нічого із того, що було раніше, не жаль. Недарма всі віки нас манять і приваблюють гори, де повітря прозоре і чисте, як справжній кришталь. Тільки там підіймешся над світом удалеч орлину і торкнешся душею до самих високих небес. Не обманюй себе, ніби ти підкорив цю вершину, бо насправді вершина сама підкорила тебе. Олександр Шевченко. Цей вірш, напевно, дійсно відображає мої думки, мої відчуття. І я рада, що я живу в такому мальовничому краї і можу поділитися цією красою з вами. Адже не тільки квіти – це наша Україна. Наша Україна – це чудова, прекрасна природа. Звичайно, вона дуже різноманітна. Я можу показати вам тільки цей куточок, де я живу, але насправді, нехай навіть через відео, бажаю вам надихнутися, бажаю вам відпочити, бажаю вам перезавантажитися, бажаю вам набратися віри, надії, добрих сподівань і хороших думок. Дякую вам за перегляд. Тримаймося, єднаймося, гуртуймося. Миру нам якнайскоріше. Перемоги нам якнайскоріше. Все буде Україна. Всім па-па.